Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Луцьк попрощався із загиблим на війні героєм Віталієм Шубою. Як шкільний директор з Волині захищає кордон від ворогів. Волинські рятувальники повернулися зі зруйнованої північної Салтівки. двісті сорок шоста доба героїчного протистояння. Наші захисники мужньо боронять країну та виганяють ворогів. За добу наші сили оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Бахмут, Іванград, Соледар, Майорськ, Красногорівка, Мар'їнка на Донеччині. Росіяни ж намагаються утримати тимчасово захоплені території та зосереджують зусилля на стримуванні дій сил оборони. На Херсонщині противник продовжує активну оборону, вишукує способи поновити логістику та облаштувати оборонні рубежі на лівому березі Дніпра. Наші ж захисники продовжують нищити ворога. Авіація повітряних сил нанесла шість ударів по опорному пункту росіян та по трьох районах скупчення живої сили, озброєння, техніки та П П О противника у Миколаївському районі та на Бериславщині. Крім того, у Генштабі Збройних сил України зазначають, що рашисти можуть підірвати житлові масиви в Херсоні під час відступу з області.
Більш ймовірно, що під час відступу противник, окрім масової евакуації, може вдатися до проведення серії терактів з підривом житлових масивів, перетворення ним тимчасово окупованих територій на випалену землю із завданням критичних збитків інфраструктурі повернених Україні територій.
На півночі та заході України причинами повітряних тривог стала активність ворожої авіації на території Білорусі. Відтак сьогодні російські літаки та винищувачі злітали з аеродромів в Мачулищах та Барановичах. Наразі без наслідків, утім будьте обережні, адже загроза ракетних та авіаційних ударів, зокрема й задіяння ударних дронів, не зникла. Також у Генштабі повідомили, що Україна посилила своє угруповання поблизу Білорусі, щоб протистояти будь-якому можливому відновленню російського нападу через кордон. Тим часом на Харківщині виявили масове поховання людей. За даними ем ве ес, в могилі поховано щонайменше сімнадцять осіб. Серед них є і цивільні, і військові. Місцеві розповіли, що російські військові збирали тіла загиблих по всьому району. Вони екскаватором вирили яму і скинули туди всі тіла. Потім місце поховання зрівняли танками.
В Україні презентували новий безпілотник «Шарк». Його сконструювали для проникнення на тимчасово контрольовану ворогом територію. «Шарк» може коригувати далекобійне озброєння, зокрема «Хаймарс». З цим безпілотником можна спостерігати за окупантами на відстані до п'яти кілометрів до об'єкта. Сьогодні Луцьк вкотре у жалобі. У центрі міста люди знову стали на коліна. Російський вбивця забрав життя двадцятитрьохрічного Віталія Шуби. Разом з сім'єю, побратимами, знайомими та лучанами на прощанні з героєм була і наша знімальна група. Такий молодий. У Луцькому соборі тільки про те й мова. Сьогодні тут знову прощаються із героєм, життя якого обірвала війна із росіянами. Зі світлини із чорною стрічкою всміхається двадцятитрьохрічний блакитноокий Віталій Шуба. Біля закритої домовини, вкритої прапором України, яку захищав Віталій Шуба, ледь не кричить від болю мама хлопця. Це, кажуть знайомі сім'ї, був її єдиний син.
Хлопчина був, ріс для мами добрий, щирим, намагався всього сам, хотів.
Молодий, хороший хлопець дев'яносто дев'ятого року, менше від мене.
Він був дуже хорошою людиною. Він хотів жити, він е, хотів попробувати все, він брав із життя все, що міг. От саме обідно те і саме больно те, що таких хороших людей, як він, забирає Бог з самих перших. Він був такою людиною, знаєте, що ніколи не кине в біді. Він був такою людиною, що завжди підтримує.
Віталій Шуба був призваний на строкову службу в Національну гвардію у дев'ятнадцятому році. За місяць підписав контракт. З початку повномасштабного вторгнення Росії боровся з ворогом у Маріуполі.
Він не був прихильником армії, але потім йому сподобалось, він почав і там розвиватися. Тобто він сам пішов на учобу, став снайпером.
Влучним снайпером, кажуть друзі, був Віталій. У березні зв'язок із ним зник. Майже півроку родина чекала будь-якої звістки. Надіялись навіть, що хлопець в полоні, але ні. Днями повідомили, Віталій Шуба загинув ще шістнадцятого березня у Маріуполі. Але тіло вдалося знайти та ідентифікувати лише зараз.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого убієнного воїна Віталія.
У проповіді протоієрей Володимир Подолець наголосив на тому, що ми завжди маємо пам'ятати про те, хто і якою ціною виборює можливість жити українцям під мирним небом, хто віддає життя за Україну і за її народ.
Скільки в нього мало бути перспектив, правда ж? Ще мав освіту до кінця здобути, продовжити рід батьків, стільки мав ще кроків життя зробити, скільки років прожити.
Але він все це зібрав в такий згусток, щоб подарувати себе за той короткий відрізок часу, який Бог йому виділив, той шанс, щоб так подарувати себе своєму народу, своїй родині, нашому місту, щоб дуже виразно війти в історію.
І увійшов. Шкода тільки, що полеглим героєм. Шкода, що матір за півроку надії почути й побачити єдиного сина, так його й не почула. І більше ніколи не побачить. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Як вони зуміли.
На захист України від ворога стали люди найрізноманітніших професій – кухарі, підприємці, юристи, спортсмени, а також вчителі. Один з волинських захисників – директор школи у селі Великий Порськ. На час служби в Збройних силах України чоловік передав свої обов'язки і тим часом виконує задачі не шкільні, а й з захисту волинського кордону. Більше про вчителя у війську в наступному сюжеті.
Замість костюму та кабінету директора – військова форма та бліндаж. З перших днів російського вторгнення керівник школи у селі Великий Порськ Петро Власюк стоїть на захисті України на Волинському напрямку. Тут замість уроків фізики та математики облаштовує та укріплює військові позиції.
Школа в нас невеличка, але мене діти вітали зі всіма святами і вважають до цих пір ще директором школи.
Вчитель пригадує, що в перший день вторгнення сільський староста приніс додому повістку. Відмовитись від неї не міг і такого бажання не мав, адже знав, що треба боронити країну.
Дружина до цих пір переживає, ніяк не може зрозуміти, чому таке трапилося. Ну, як може одна людина, одна держава, ніби колись вважалося одне ціле, а тепер, як бачимо, наш брат не наш брат, а якраз найбільший ворог виявився.
Пан Петро каже, переконаний, що українці та росіяни абсолютно різні народи.
Це народ, який звик, ну, скажімо так, на їхній мові, почитати царя-батюшку. В нас могли спокійно козаки зняти шапку з гетьмана, кинути об землю і сказати, все, ти не гетьман.
Дивує чоловіка й те, що попри все, що зараз відбувається, росіяни не розуміють причин цієї війни і, схиливши голови, відправляють своїх синів та чоловіків вбивати українців.
Дико на це все дивитися, коли рідні відмовляються від своїх дітей. Коли жінка каже, що ти да, ти насилуй, ти вбивай, аби тільки я не знала. Як це розуміти?
Щоб не допустити цього на Волині, пан Петро взяв зброю до рук попри досить поважний вік. Наступного року йому буде шістдесят. Хоч це дає можливість дембелю, чоловік наразі покидати військо не збирається.
Я не спішу. До закінчення військових дій, дав би Бог, щоб вони закінчилися раніше, чим буде мені шістдесят.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Наступний сюжет про наших волинських вогнеборців, які днями повернулися із Харківщини. Вони їздили на підмогу тамтешнім колегам, які після декількох місяців роботи під обстрілами та в умовах окупації нарешті змогли перепочити. Про те, що робили наші земляки на Харківщині, навіщо один із пожежників приховав від матері поїздку та чому волинські рятувальники боялися говорити із харків'янами, дивіться у сюжеті. На інтерв'ю Анатолія Кропиву вмовити було нелегко. Чоловік після непростого відрядження відразу ж приступив до роботи на Волині, відтак майже добу не спав. Днями він повернувся із Харківщини, де разом з колегами проходив службу. Роботу, каже, виконував ту ж саму, що й на Волині.
Як вони кажуть, побутові. Ті, що під обстріли, ми не виїжджали, нас не направляли. Ну, слава Богу, я думаю, що їх і не було.
Пожежна частина, в якій працювали волинські вогнеборці, розташована в північній Салтівці, спальному мікрорайоні Харкова, що зазнав найбільших руйнувань.
Це по телевізору не побачиш. Це такої війни я би не хотів тут бачити і нікому не бажав. Там дуже страшно.
Пожежник каже, про те, куди він поїхав, знали лише дружина та діти.
Мама не знала, я не сказав.
Аби не хвилювати маму, сказав, що їде на Ковельщину допомагати колезі з будівництвом. Про те, що син злукавив, пенсіонерка дізналася лише по приїзду Анатолія додому.
Нічого, получив трошки.
За освітою Анатолій ветеринар, та за спеціальністю працював лише три роки. Вирішив, що мусить рятувати не лише тварин, а й людей.
За професію як такої роботи не знайшов. Запропонували спробувати, прийшов, здав заліки, все вийшло.
І ось уже майже вісімнадцять років Анатолій рятує людей, їхні обійстя, будинки. Хоча освіта ветеринара таки згодилася пожежнику. У Харкові він виходив кота із пораненою лапою, який прибився до тамтешньої пожежної частини.
Коли їхали, він вже нас провожав. Вибігав і наступав на лапку.
У колеги Анатолія Кропиви, пожежного рятувальника Олександра Цибуковського, найяскравіший спогад зі служби на Харківщині – це нічна пожежа в багатоповерхівці.
Це було десь друга година ночі, що ми тільки три людини вивели, що людей немає в будинку, просто немає.
Бо виводити, каже, було більше нікого. Вцілілі багатоповерхівки, яких в районах Північної Салтівки можна порахувати на пальцях однієї руки, пустують.
Там взагалі нічого немає. Ну, все розбите. Є будинки, які вцілілі, так, це є такі, які можна відновити, але є такі, що і вони відновленню вже не підлягають.
З місцевими, зізнається пожежник, майже ніхто з волинських вогнеборців не говорив. І не тому, що не було з ким.
Якщо чесно, Ти не знав би навіть, що їм сказати, тому що ти ніколи в такій ситуації не був і починати щось розказувати. Ми
На повітряну тривогу, продовжує рятувальник, у північній Салтівці реагують не завше. А харківські вогнеборці навіть сміялися з наших, коли ті бігли ховатись в укриття.
Ті, куди впало, що впало, вплоть до того, що впало. І так їм було весело дивитися, як ми біжимо.
До слова, стати рятувальником була ідея не Олександра.
Мама сказала, що треба мати державну роботу, а не ходити по шабашках. От і все.
І не жаліє, каже, ні дня не жалкував. Волинські рятувальники розуміють, що їм ще не раз доведеться їхати у міста, села та селища, які постраждали від окупантів. І всі як один кажуть – готові. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Зловили двадцятиоднорічного волинянина, який у заповіднику рубав вільху. До поліції звернувся інженер держпідприємства Ківерцівського лісогосподарства та повідомив, що на території Цуманського лісництва виявив незаконну порубку чотирьох дерев породи вільха. На місці правоохоронці встановили, що зрубав дерева двадцятиоднорічний житель села Карпилівка. З місця події вилучили знаряддя злочину та інші речові докази. Деревину передали на зберігання у Цуманське лісництво. За незаконну порубку парубку загрожує штраф дві тисячі неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, а також обмеження волі на строк від трьох до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк. Через волинську митницю намагалися незаконно вивезти старовинну книгу «Євангеліє учительне». На пункті пропуску Устилуг його виявили в автомобілі пенсіонера, що виїжджав за кордон. Книга була дбайливо загорнута в рушник та вкладена у картонну коробку. Зі слів громадянина, вона є родинною реліквією та перейшла йому у спадок від матері. Експертиза показала, що Євангеліє створене ще в першому десятилітті і має історичну та культурну цінність, а його вартість оцінили у сорок тисяч гривень. Вивезти цю книгу за кордон чоловікові не дали, адже необхідного дозволу на це у власника не було. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Знеструмлення у Луцьку. Що робити, якщо застрягли в ліфті? Десять громад Волині отримали п'ятдесят генераторів. Баскетболісти Старого Луцька розповіли про старт сезону.
Через аварійні відключення світла лучани масово застрягають у ліфтах. Лише за два дні комунальники зафіксували майже сто двадцять таких випадків. А днями в одній із багатоповерхівок на ел пе зе пасажир, який застряг у ліфті, замість того, щоб зв'язатися з диспетчером, виламав двері. За ремонт він тепер має сплатити орієнтовно сім тисяч гривень. Директор підприємства «Волиньліфт» каже, спрогнозувати аварійні відключення ліфтів комунальники не можуть, тому закликають лучан найближчими днями просто не користуватися ними. Тих, хто таки застряг у підйомнику, потрібно зателефонувати диспетчеру. Номер до нього має бути у кабіні ліфта. Тридцятка молодих людей зібралася у Ковелі, щоб ближче познайомитися з громадою та змінювати її разом із владою. У місті залізничників відбулось триденне таборування, де молодь мала нагоду поспілкуватися з місцевими лідерами думок та напрацювати власні ідеї розвитку Ковельщини. Хто був спікерами на лекціях та про що говорили – далі у сюжеті.
Хотілося б трошки розкрити себе, хотілося б приймати участь у проєктах, у громаді, щось, можливо, міняти, давати якісь ідеї, щоб місто більш розвивалося.
Анна – одна із учасниць проєкту «Нові ідеї для нових громад», який реалізовують у Ковелі від Агенції регіонального розвитку Прибужжя. В його рамках зібрали тридцять молодих людей, які хочуть бути активними учасниками у житті Ковельської громади, розвивати її та втілювати цікаві ініціативи разом з місцевими урядниками.
Він фінансується програмою «Мріємо та діємо» фонду «Айренкс».
Активна молодь від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років почергово проходитиме різні етапи проєкту. Серед учасників, до слова, п'ятнадцять ковельчан і решта – внутрішньо переміщені особи. Перший етап – так зване таборування, себто три дні лекцій та зустрічей від лідерів думок у Ковелі. Молоді люди вже познайомилися з міським головою Ігорем Чайкою. Під час лекцій вони мали нагоду детальніше дізнатися про його шлях від журналіста до очільника Ковельської громади. Цього разу спікеркою була заступниця міського голови Наталія Маленицька. Вона разом з молодими людьми дискутувала на тему «Місцева влада – ворог, друг чи партнер».
Як, власне, працює влада і е, що робить влада для громади, і яким чином влада приймає рішення для того, щоб максимально більше залучити до нашої роботи, до процесу прийняття рішень саме молодь.
На заході обговорювали поняття влада громади, її функції та ближче знайомилися з тим, що ж відбувається у кабінетах Ковельської міської ради.
Наша мета – це щоб налагодити взаємодію молоді з владою, для того, щоб вони зрозуміли, які у них є інструменти і як саме вони можуть спільно працювати на результат.
Ще одна мета проєкту – залучити переселенців до активного життя громади. Ось, до прикладу, тридцятирічна Анна приїхала у Ковель з Херсонщини ще на початку повномасштабного вторгнення Росії. Бо ж, каже, одразу розуміла – жити в окупації не готова.
Хотіли бути на вільній Україні. Ми опинилися у Ковелі зовсім випадково, тому що знайомих тут у нас не було. Ми просто сіли в машину, їхали в нікуди.
Ковель, каже, дівчина нагадує їй рідне містечко, а невелике, спокійне та затишне. До проєкту «Нові ідеї для нових громад» долучилася завдяки новим знайомим і дуже радіє, що тут зібралася максимально різна молодь і представники багатьох професій.
Це насамперед дуже цікаво, дуже пізнавально. Ми по, за два дні вже поспілкувалися з багатьма новими людьми, знайшли нові знайомства, отримали нові знання.
Під час триденного таборування, ділиться молодь, дізналися чимало про механізми співпраці з місцевою владою та змогли вдосконалити свої лідерські якості.
Дуже багато цікавих лекцій, дуже багато таких тем, на які можна подискутувати, почути думку молоді, почути думку нашого там старшого покоління, якось об'єднати її в одне, ну і рухатись в одному напрямку, звісно.
Це дуже розвиває, і е, саме тут зібралась та молодь, яка може змінити місто.
Після таборування буде час молодіжної ініціативи, де учасники проєкту разом з менторами напрацьовуватимуть ідеї розвитку громади. Врешті відбудеться так звана стратегічна сесія молоді і влади, де представлятимуть свої доробки.
І потім буде така карта, дорожня карта ідей від молоді для влади. І наступним третім етапом реалізації проєкту буде навчання молоді в школі медійника, тому що, власне, завдяки цьому проєкту ми закупимо обладнання для створення школи медійника при молодіжному центрі «Місто ідей».
Під час навчання у школі медійника молодих людей чекають нові зустрічі з цікавими спікерами, а також зйомки подкастів, інтерв'ю, монтаж відео та реалізація напрацьованих ними ж ідей. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. І про міжнародну співпрацю попри усі перешкоди. Ковель уклав угоду про партнерство з американським містом Шамблі штату Джорджія. Днями у місті залізничників із делегацією побував мер нового міста-побратима Брайан Мок. Він приїхав, аби ближче познайомитися з Ковелем та його мешканцями. І під час візиту в один із навчальних закладів делегацію заскочила повітряна тривога. Усі негайно пішли в укриття. Відбою чекали майже півтори години, тож вирішили не втрачати час дарма. Юні ковельчани взялися знайомити американського гостя з українськими піснями. Усі гуртом виконали знамениту гуцулку Ксеню.
У межах Всеукраїнського дня боротьби із захворюванням на рак молочної залози працівниці Рівненської АЕС отримали консультації від лікаря-мамолога та пройшли діагностику на термографі. Захід відбувся за ініціативи відділу охорони здоров'я служби охорони праці підприємства. Детальніше у сюжеті. На Рівненській АЕС піклуються про здоров'я працівників. Днями у здоровпункті підприємства жінки мали змогу отримати консультації та пройти профілактичне обстеження у лікаря-мамолога. Проєкт реалізували в межах Всеукраїнського дня боротьби з раком молочної залози.
Дане захворювання є одне із найпоширеніших в структурі онкологічних захворювань серед жінок. Щороку в Україні реєструється понад чотирнадцять тисяч випадків захворювань на рак молочної залози. Близько трьохсот жінок в нашій області чують про цей діагноз протягом року.
Для того, щоб діагностувати хворобу на ранніх стадіях, потрібно регулярно відвідувати лікаря. Захворювання може проходити безсимптомно, тому важливо обстежуватись навіть при відсутності скарг.
Починаючи з двадцятирічного віку, жінкам рекомендовано щороку оглядатися лікарем-мамологом або лікарем-гінекологом. Окрім того, раз на рік проводити ультразвукове обстеження молочних залоз. Починаючи із сорока до сорока дев'яти років можна робити мамографію. В даної, в даній віковій категорії це обстеження слід проводити один раз на два роки.
Також одним із методів діагностики молочних залоз є термографія. Саме цей вид обстеження пропонували пройти працівницям РаЕС в межах проєкту, що був реалізований за ініціативи відділу охорони здоров'я служби охорони праці підприємства.
Апарат для обстеження молочних залоз заснований на вимірюванні інфрачервоного теплового випромінювання тіла, яке проектується от на шкіру. У вигляді термокарти на термографі видається нам зображення, де фіксуються зони, які можуть свідчити про наявність або запального, або проліферативного якогось процесу, пухлинного процесу.
На постійній основі термографічне обстеження можна пройти у санаторії профілакторії РаЕС. Така діагностика передбачена у колективному договорі підприємства і проводиться для персоналу безкоштовно.
Будь ласка, приходьте в профілакторій. Апарат працює вже у нас, певно, більше десяти років. Можна після роботи, кому як зручно, взяти путівку, оформитися без проблем. Обстеження проводиться на термографі, всіх приймаю, всіх чекаю.
Проєкт викликав неабиякий інтерес у працівниць РаЕС, адже було надзвичайно зручно без відриву від виробництва дізнатися більше про стан свого здоров'я.
Це дуже гарний захід, тому що він просто привертає увагу жінок до нашого здоров'я. Це дуже важливо доглядати за собою, і ніхто тобі не допоможе, якщо ти сама собі не допомагаєш.
Пам'ятайте, що кожна жінка має Ризик захворіти на рак молочної залози. Але саме від своєчасності звернення за медичною допомогою залежить і подальший прогноз та лікування кожної із нас.
Десять громад Волині отримали п'ятдесят генераторів від проєкту ю ес ей ді «Говерла». Про це повідомив голова ОВА Юрій Погуляйко. Пристрої потужністю сім і п'ять кіловат отримали Рожищенська, Любешівська, Володимирська, Боратинська, Горохівська, Ківерцівська, Вишнівська, Локачинська, Шацька та Зимнівська громади. Наявність альтернативних джерел живлення – обов'язкова умова, щоб продовжувати працювати і надавати послуги населенню в екстремальних умовах, особливо коли Росія цілеспрямовано атакує енергосистему України. Артроскопічна стійка, рентген-дуга та багатофункціональний ортопедичний стіл. Нововолинська лікарня поповнилася сучасним обладнанням і стала на один рівень з обласними клініками. Нові апарати придбали коштом бюджету громади та лікарні. Артроскопічна стійка дозволяє діагностувати та лікувати патології суглобів без розрізу. Після такої операції пацієнта виписують наступного дня, а іноді навіть через чотири години. Сучасна мобільна рентген-дуга та багатофункціональний ортопедичний стіл стануть помічниками хірургічно-травматологічної служби. Вони зможуть поставити на ноги ще більше військових, спортсменів, мешканців Нововолинської та багатьох інших громад. Баскетболісти Старого Луцька повернулися додому. Із Києва привезли дві перемоги та поразку. У перший день лучанам не вдалося обіграти господарів поєдинку.
Таку гру потрібно було зіграти десь в предсезонному турнірі. Якби хлопці були, ну, можливо, трішки недооцінка суперника, і якби перша гра не зіграність, якби зіграла на користь киян, такий рахунок, мінус сорок, якби не, не мали права так програвати. Далі вже друга гра з Черкасами, зібралися, зробили висновки.
Тож команди Черкаські Мавпи та Запоріжжя лучанам поступилися. Нині у Старого Луцька є два тижні, аби проаналізувати помилки та підготуватися до наступних ігор. Новий формат чемпіонату «Бабли», кажуть спортсмени, непростий.
Ніколи не грали ми в такому форматі, в форматі три гри з різними суперниками на протязі трьох днів. Звичайно, це важко, але будемо адаптуватися. І, в принципі, як показали друга і третя гра, то хлопці достатньо непогано. Сил, скажімо, вистачило.
Вже наступну серію «Баблів» зіграють у Луцьку. Домашні стіни, сподіваються, сприятимуть перемозі. Однак глядачі спостерігати за поєдинками у залі не зможуть, їх присутність в умовах війни заборонена. Але за боротьбою вони зможуть спостерігати онлайн. Заручився Старий Луцьк також підтримкою місцевих владців.
Перемоги хлопців на майданчиках, вони надають, напевне, додаткового стимулу для перемоги на фронті, на гарячих точках.
Дійсно важкий чемпіонат. Не скажу, що є якась велика сума, нам вдалося трошки підтримати. Долучилася і міська рада, долучився їхній постійний офіційний спонсор, який далі буде отримувати команду.
Ну а поки все, ще більше актуального і, безумовно, цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути сюжет, заходьте на наш ютуб канал Новини дванадцять. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!